Добрий день усім. У нас пройшов дощик, дуже гарна погода, не така спека вже за ці два дня. Ми прийшли на город пошукати огірочків, бо вони вже мають бути. Так, є ось такі огірочки, але ще дуже маленькі, хай ще трошки поростуть. Такі рвати ми не будемо ще пару днів. І ось огірочки висять. Зараз покажу, де це я тут побачила. Це теж хай ще поросте, бо зовсім як пальчик. Ось такі огірочки тут є. Вже є огірки, але трошки б, щоб вони більше підросли. Було б краще. Так, шукаємо, шукаємо тут. Ще квітне все цвіте. Так, капусту обходжу. Так, тут у нас інші рядочки. Між.
Не нагонена?
Ні, там є тільки такі, як пальчик.
А, ну да, так і немає.
Ось такий можу зірвати огірочок. Це невеликий, але вже можна. Ось. Ще знайшла огірочки. Домашні вони вже солодкі, тоненька шкірочка. Так. А тут і бджілка запиляє огірочка, квіточку. Так, що тут у нас ще? І тут на цьому рядочку більше огірків. Я їх зриваю.
Разні сорта, вони тут хуже, тут тут.
Так. На ще на цьому рядочку трошки більшенькі є. Ще ростуть маленькі. Ось знайшла огірок. Так. І ось лежить огірочок. Ну, так непогано. І ось такого зірвемо огірочка. Так. На, мам. Так.
Це їм тут гарно, що вони між цим. Сохраняється влага, да?
Ну да.
Между кукурузкой.
Это густовато кукурузу, но уже не рву, потому что
Ну, хай буде вже. Сейчас, если будет жара стоять, то їм вообще тіньочка не буде. Бо у нас так город розміщений на цьому, на полі.
если была погода
Так.
другая, да, можно было бы через один повырывать кукурузу.
Да, але ж вона...
Так я пока не трогаю.
Вчора дощ пройшов, а тепер, може, тиждень буде все сохнути, бо буде спека сорок. І ось пропустила огірочок. Ой, який гарний. Так. Так. Все дуже гарне. Огірки.
Вот здесь сколько.
А ну, що ми там назбирали? Ну, добре, ого, вже скільки, цілий кілограм тобі тут, бачиш?
Да. А, не видно, хай у миску дома.
Вже все, купувати, купувати не будемо вже все.
Или тут вон.
Клас, супер. У кінець городу зараз піду, бо там у нас зайчик жив, дикунчик. Чомусь він вибрав наш город і тут живе в кінці. Зараз піду подивлюсь, чи він тут є. Так. Прошлий раз був. Як вистрибнув, такий руденький, що я аж злякалась. А мама каже, що це він тут прижився у нас на межі у кінці. Так. Я шукаю зайця, якщо знайду. Так, десь тут був заєць. Нема, отут він і жив. У гарбузах на межі. Так, немає. Он уже які лежать гарбузики чи кабачки. Мама на городі. Огірочки знайшли. Кукуруза ще буде десь тижні через два. Зараз ще немає її. А діти вже хочуть кукурузку, спрашували. Але вона ще ні.
Так. Ну все, хай гарбузики ростуть, все хай росте. Будемо приходити за огірочками. Так, йдемо назад. Морквинка вже ось така молоденька тут позав'язувалась. Не буду лазити там, заглядувати. Цибулька вже майже теж треба буде скоро копати, витягати. Ось вона, але ще зеленувата стоїть. Помідорчики такі зелененькі ось ростуть. Вже позав'язувалися.
Погано зав'язано.
І ось помідорки вже висять. Будемо чекати, як дозріють. Ось помідорчики.
Все сама посадила, полила, подвязала.
Так.
Два раза чи три прополола.
Да, Віка казала, ти все літо полола.
Ага, все. Сама.
Так, от такий огородик. Все квітне, гарно. Все росте. Все.
Хай родить тепер.
Хай родить, да. Огірочки вибрали на своєму городі. Ще їх небагато, але чекаємо, що буде більше, бо там багато маленьких. До зустрічі! Ставте вподобайки, лайки і підписуйтесь на канал.